Живопис, ручна вишивка, аплікація, техніки виконання різні, як і різні матеріали, які Анастасія Подерев'янська використовує для своїх оригінальних творів. Папір, акрил, текстиль, будь-яка річ, на яку б ви не звернули уваги, у руках авторки перетворюється на витвір мистецтва.
Те, що було зібрано сказання в 1909 році, книжка виходила. І також ви можете побачити посилання на натюрморти різних часів. Тут є і в стилі поп-арту щось, і голландські натюрморти. Тобто це історія про те, що наше сьогоднішнє, яким би сучасним і надсучасним воно не було, воно ґрунтується на традиціях минулого, на осмисленні, переосмисленні.
На нинішній експозиції 17 робіт з двох серій «Кантрі хорор» та «Натюрморти». Це симбіоз знакових моментів з різних поколінь. Обидві серії мисткиня створила до початку повномасштабного вторгнення. Український декоративізм, етноромантизм та елементи поп-культури – ці переплетіння здатні викликати у відвідувачів справді сильні емоції.
Перша емоція була, мабуть, здивування і захоплення. Цікава техніка, цікаві кольори, яскраві і прям дуже-дуже цікаві мотиви. Ми сприймаємо Біблію, біблійні мотиви як дещо догматичне. А тут вона під іншим кутом показує ці всі речі як з звичайними предметами. Це заземлення з одного боку, але з іншого боку це змінює сприйняття і тут дозволяє подивитися на це все під іншим кутом.
Матеріали для майбутніх робіт авторка знаходить навіть на блошиних ринках. Старі ковдри, килими, пледи та гобелени, що вийшли з ужитку, набувають нового сенсу в руках художниці Анастасії. Наприклад, основою для роботи «Дівчина і гадюки» стало звичайне простирадло. Все це у поєднанні з ручною вишивкою – візитівка Анастасії Подерев'янської.
Коли почало ще вишивання, в неї була маленька дитина, яку вона відвозила там в школу, на якісь гуртки і мала очікувати на повернення зі школи. І в машині художниця продовжувала створювати, вишивати, бо це більше практичніше, ніж з собою возити велике полотно, яке потребує живопису. Це не завжди так, але в той момент життя вона могла займатися вишивкою.
А от аби містяни побачили роботу Адама і Єва, твір зняли з експозиції в Амстердамі та доставили до Запоріжжя. До речі, роботи Анастасії Подерев'янської доволі популярні за кордоном. Вони є і у приватних колекціях, і також виставляються на широкий загал.
В принципі, у Європі і у світі дуже великий запит і дуже великий попит на все українське, на все, що створено в Україні. А якщо це ще виглядає ось так, як ми можемо бачити тут сьогодні на виставці, то це прям топ. І хендмейд в тому числі, і тим паче, що цей хендмейд виробляється в Україні.
Бо для європейця взагалі, в принципі, це не дуже нормально, як зараз в Україні взагалі можуть люди створювати ось таке. Не просто жити тут і працювати, а створювати і надихатися.
Кураторка виставки мисткиня Тетяна Шац каже, що, незважаючи на анотації до робіт художниці, кожна робота у сприйнятті різних відвідувачів виставки може набути іншого сенсу.
Я пропоную глядачеві прийти на експозицію і задати собі питання, що я бачу, що я відчуваю, навчитись бути самому собою в діалозі з роботою, тому що мистецтво – це те, що дає нам змогу замислитись і пізнати себе.
Знайти у мистецтві Анастасії Подерев'янської переплетіння часів свої сенси охочі можуть до 11 червня у туристичному інформаційному центрі. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.